В минулому році я закінчив кафедру військової підготовки Державної спеціальної служби транспорту, закінчив 4 роки навчання і тепер я відновлюю мости. Зараз ми відбудовуємо залізобетонний мост довжиною 12 метрів. Цей міст дуже важливий для мирного населення. Він був зруйнований унаслідок бойових зіткнень. Наразі ми робимо арматурну сітку для залиття її бетоном, щоб зробити плиту для міцності цієї конструкції. Поки ми відбудовуємо цей міст, населення переправляється через тимчасову переправу. Цю тимчасову переправу залишив ворог. Наразі ми її розвернули, і вона працює на нас і на нашу країну. Після закінчення мого навчання та проходження військової служби у моєму підрозділі, це другий міст на моєму рахунку і не останній. Мені ця професія дуже подобається. Я пишаюсь своєю роботою, пишаюсь своїм підрозділом. Відбудуємо країну та знищимо ворога.